Друзі, вітаю! З вами компанія easyhouse. Зараз ми знаходимося на завершеному нашому об'єкті. Це реконструкція з добудовою. Ми на цьому об'єкті добудовували кімнату е, орієнтовною площею двадцять метрів квадратних. Ми замінювали повністю горище, е, замінювали шифер на металопрофіль та робили заміну дерев'яних конструкцій. А також обшивали металопрофілем існуючу будівлю, е, яка була зму- змурована з цегли. Тут у нас кімната площею орієнтовно двадцять метрів квадратних, е, повністю утеплена, мінеральна базальтова вата е, двісті міліметрів по всьому периметру. Е, Камера не передає, але тут дуже прохолодно і затишно. Е, Шви у нас проклеєні армоскотчем, все надійно для того, щоб вата зберігала свої властивості. Двері ми обрали якісні, вони досить масивні і дуже гарної якості, е, в такому коричневому кольорі. І сам профіль на оздоблення основне на стіни, е, текстурне під дерево в антрацитовому кольорі. Дуже красиво та стильно виглядає. Друзі, якщо вас цікавить реконструкція існуючої будівлі, добудова до існуючої будівлі або будівництво нового каркасного будинку, звертайтесь до нас, easyhouse побудує.